Привіт! Сьогодні поговоримо на дуже непросту тему, підняту у книзі Насті Мельниченко «Я не боюсь сказати». Складна тема – це сексуальне насильство. Це тема, про яку е, треба, варто, і ми мусимо про це говорити. Вона існує, вона масштабна, це просто біда суспільства для того, щоб позбавлятись якомога швидше, якомога більшими темпами цього явища взагалі, і, зокрема, сексуального насильства, насильства над дітьми, над підлітками. Цю тему варто піднімати, обговорювати. Наприклад, наприклад, як це зробила Настя Мельниченко у липні дві тисячі шістнадцятого року, майже рік вже минув, у Фейсбуці прогриміла просто акція, яка називалась хештег «Я не боюсь сказати», де тисячі, там десятки тисяч чоловіків і жінок розповідали про випадки зі свого життя, свої приклади, що з ними трапилося, як саме вони потерпали від насильства. Це настільки приголомшило ця акція і найбільше вразили масштаби цієї проблеми. І саме тому, що про це не говорять, це замовчується, складається враження, що ну, випадки насильства, сексуального насильства, вони поодинокі, насправді це не так. За статистикою, тридцять відсотків дітей стикаються з сексуальним насильством у своєму житті. Це страшна цифра, і з цим ми маємо щось робити, і найперше почнімо про це говорити. Саме книга «Я не боюсь сказати», як я розумію, є продовженням цього проєкту, цієї акції у соцмережі, і вона рекомендована саме для підлітків. Називається «Найвідвертіша книжка для підлітків». Це саме так і є, це не художній твір, не дослідження, а посібник. Посібник для підлітків, для молодих людей, які тільки починають своє життя. І все, що тут викладено, це практичний матеріал для того, щоб розібратися в собі, розібратися з життям, з тим, що навколо тебе відбувається, і де саме та межа, коли якісь несуттєві моменти, несуттєві події або жарти, і ще все те різне, що там відбувається при спілкуванні дітей, підлітків зі сторонніми людьми, з однолітками або зі старшим поколінням, де межа, коли щось безневинне вже не є безневинним, є насильством і є саме сексуальним насильством.
Надзвичайно корисна книга, вона має бути у кожній родині, де підростає підліток. Я впевнена, що не те, що не кожен, ну майже ніхто не зможе так детально, так впевнено розповісти дітям і підліткам про ті моменти, які, ну, на жаль, у більшості випадків трапляться з ними. Тобто майже кожна дитина, майже кожен підліток протягом свого зростання буде стикатися з різними, не знаю, як мінімум дивними людьми, збочинцями, злими і сексуально надактивними людьми, які будуть проявляти свою зацікавленість або будуть проявляти саме насильство над дітьми, і вони мають знати, що це занадто, що потрібно покласти цьому край. Книга має два розділи. Перший, найбільший, це саме до читача-підлітка звернення, і друга частина – це до батьків. Ну, дуже розумно, я вважаю, тому що якщо читати цю книгу, дійсно варто вже, ну, років з тринадцяти це точно починати, але ми всі знаємо, на жаль, що насильство, сексуальне насильство трапляється набагато ранньому, юному віці, і тоді таку інформацію вже точно не через книгу треба передати, а розказати, розповісти саме батькам, найближчим людям, які можуть це зробити для дітей. Найголовніше, що я хотіла зазначити про цю книгу. Я досить доросла людина, і читаючи цю книгу, багато моментів для мене були важливими, і я розуміла, що якби я в своєму підлітковому віці, зростаючи, мала таку інформацію, наскільки б краще я виходила з певних ситуацій, я б краще розпізнавала, коли відбувається тиск, я відчувала би впевненість, я б краще могла відповісти за себе і, мабуть, була б щасливішою, це головне. Книга відверта, тема складна, але без відвертості ми не зможемо пояснити той жорстокий світ, насправді, який навколо наших дітей. Якщо ми будемо мовчати, робити вигляд, що цього не трапляється, то найстрашніше взагалі, е- звісно, найстрашніше це факт насильства, якщо вже воно відбулося, хоча Важливо, мені сподобався той момент, що Настя Мельниченко наголошує, що сексуальне насильство – це не тільки і не лише факт самого акту, який здійснюють над дитиною, над підлітком. Сексуальне насильство – це домагання, це цькування, це торкання і такі інші речі, які загалом чомусь у громаді, там, в суспільстві, ну, прийнято або не зважати, або виказувати лише там своє якесь роздратування, але не надавати такого вже надсерйозного значення поведінці іншої людини, яка, ну, неприйнятна насправді. Для того, щоб не втратити свою гідність, для того, щоб себе поважати, бути впевненим і вміти казати «стоп», для того, щоб вміти захистити себе і використати всі доступні, можливі способи для того, щоб припинити насильство над собою, дитина, підліток має знати всю ту інформацію, яка тут викладена дуже зручно, лаконічно і по суті, і по ділу. Я захоплююсь Настею Мельниченко, вона молодець, це надважлива робота, надважлива книга, і вона, вона буде доступна, зрозуміла, і навіть там, де це взагалі могло мати місце, Настя намагалася додати якийсь підлітковий гумор, якийсь жарт для того, щоб трошки спростити, наскільки це можливо, пом'якшити саму тему, хоча тут, звісно, не до жартів. І ще один важливий момент в цій книзі – це допомога тим, хто пережив насильство. На жаль, на жаль, в нас немає такої інституції, яка б займалася цією проблематикою, навіть пояснення працівника поліції, міліції про те, як в нас відбувається, коли навіть дитина вже наважилась, коли вона поборола, ну, безліч своїх страхів, комплексів і взагалі страшної проблеми цього переживання цієї проблеми, цієї біди, яка з нею трапилась, коли вона наважилась звернутися до органів влади, як саме до неї поставляться, чи вирішать це питання, особливо, якщо насильство скоїв член її родини, хтось з дорослих, близьких, друзів, батьків, або навіть найстрашніше батьків, що насправді допомогти майже, ну, неможливо, майже вона не отримає цієї допомоги, і це величезна проблема, це просто катастрофа. Коли я про це думаю, Мені тяжко, важко про це думати. Я хочу, щоб це змінилося, тому давайте читати цю книгу самим. Давайте будемо пропонувати підліткам краще цю тему знати, розуміти. І це взагалі, ну, зробить їх щасливішими, захистить їх, і якщо вже трапилась біда, це допоможе їм її пережити, переосмислити і рухатись далі. Не влаштовувати зі свого життя катастрофу і не закінчувати своє життя, на жаль, таке трапляється, але продовжувати мати сили, продовжувати ма-, мати змогу зрозуміти. Давайте допомагати один одному. Якщо вам було цікаво, і ця книга здалась вам важливою, обов'язково оцінюйте відео, залишайтесь на каналі. Часто ми самі стаємо свідками сексуальних домагань або ще частіше сексуальних цькувань. Що можна зробити, якщо бачиш, що іншу людину переслідують? Найперше, не брати участі в цькуванні. Є приказка, що гуртом і батька легше бити. І багато хто охоче приєднується до переслідування, аби заробити собі авторитет. Але ні, у жодному разі не треба цього робити. Постав себе на місце того, кого цькують. Тобі хотілося б переживати зараз таке. По-друге, якщо маєш у собі сили втрутитися, втрут... втруться. Привселюдно стань на захист тої людини, яку цькують. Чому я кажу, якщо маєш сили? Бо нападники можуть перемкнутися на тебе. Коли я була малою, у нас в класі вчився хлопець Юрко Шило. Однокласники дуже цькували його. Одного разу я на дискотеці танцювала з ними, почула нападки у свій бік. Мовляв, у-тю-тю, ще поцілуй його. Юрко тоді вже сів за парту, натанцювавшись, а я підійшла до нього і поцілувала. У спітніле гаряче обличчя. Однокласники просто зайшлися жовчним реготом. Але знаєте, я не пригадую, аби хтось продовжував цькування. Флірт чи домагання? Іноді люди важ... Іноді людям важко провести межу між фліртом і домаганням. Як людина, яка давно займається темою боротьби з насильством, я часто чую про те, що з такими темпами скоро звичайний флірт назвуть насильством, а залицяльників – насильниками. Давайте розберемось, що таке флірт. Флірт – це певна поведінка, слова і мова тіла, яка виказує зацікавленість людини у розвитку стосунків з іншою людиною. Ну, тобто, якщо дівчина зацікавлена у хлопцеві, вона може посилати йому певні сигнали, кокетувати, очима пускати бісиків, виявляти знаки уваги. Це дає зрозуміти хлопцеві, що дівчина має симпатію конкретно до нього. Дуже просто розрізнити флірт чи залицяння від сексуальних домагань, якщо користуватися простим правилом. Свобода однієї людини закінчується там, де починається свобода іншої. Або простіше, ти можеш як хочеш розмахувати руками, доки не чіпляєш при цьому носа свого співрозмовника.